Е, Бажаю здоров'я, шановні друзі. Е, Зараз ми з вами е, знаходимося в навчальних майстернях е, Дунайського інституту Національного університету е, Одеська морська академія. У наших майстернях курсанти, майбутні інженери-фахівці з експлуатації суднових е, механізмів та установок, одержують базові навички у виконанні слюсарних, токарських і зварювальних робіт. Курсанти також вивчають способи і методи розбирання, складання, ремонту суднових механізмів, які у, як у проведенні регламентних робіт, так і в аварійних ситуаціях. Отримані знання та й навички дають можливість успішно освоювати професію суднового механіка в майбутньому. Все.